Зараз проведемо експеримент, попередньо зануривши у воду ліхтар на 1 годину. Зараз перевіримо, чи він працює. Ось можете бачити, повністю ліхтар занурений у воду. І давайте спробуємо його ввімкнути. Перше положення, друге, третє. Як бачите, все працює. Після години занурення в воді все працює. Ось. Також бачите, до цього ліхтаря, що він зараз має в собі ось такі два елементи, але також є такий перехідник, який збільшує його на 3. Тим самим у вас виходить трішечки потужніший ліхтар і довше буде світити. Також є інші ліхтарі, які мають захист від вологи. Ось дана модель має захист саме від води. Спокійно витримує. Ось така модель.